Пан Григорій прийшов до центрального відділення «Укрпошти» скористатися програмою заміни звичайних ламп на економні. Каже, у своєму помешканні давно користується світлодіодними. Сюди ж прийшов, щоб трохи поповнити запас.
Оце еле нашкрябав, так що халяву дають, так а чого ж не взяти? А вони ж е, ті год і, і пропадають, а що ж, а п'ятдесят гривень на пенсію дуже не наживеш.
А от пан Олексій, говорить, має запас старих ламп, на обмін приніс ті, що ніколи не використовував.
У мене були нові запасні багато. Штук п'ятдесят.
Щоб обміняти лампи розжарювання на ЛЕД-лампи, треба прийти до будь-якого сумського відділення «Укрпошти», з собою мати паспорт та податковий код. Старі лампи мають бути справними, обмінюють максимум п'ять штук. Також можна замовити лампу у застосунку «Дія».
Людина, якщо вона замовляє в Дії, вона там чітко прописує, який потрібен цоколь. Маленький, великий, або два таких, два таких. Або якщо вона приходить на відділення і приносить, так як наш клієнт приніс тільки з великим цоколем, ми бачимо, що це старі лампочки, які лежали, мабуть, десь в сараї чи в якомусь приміщенні, і він, ми йому також видали тільки з таким цоколем. Тобто п'ять лампочок з широким великим цоколем.
Сумщина має отримати понад мільйон світлодіодних ламп. Це теоретично знизить рівень споживання електроенергії населенням, говорить директор сумської філії «Укрпошти» В'ячеслав Маринич. Згодом лампи видаватимуть у всіх відділеннях області.
За наступний тиждень отримаємо ще додаткові партії. Лампочки поїдуть в найвіддаленіші села. Лампочки будуть обмінюватися навіть при відсутності світла. Якщо у споживача виникли якісь питання, він прийшов додому, перевірив, вона не працює, у нього є можливість прийти і її обміняти.
В тому, що програма з обміну ламп дасть очікуваний результат, є сумніви, вважає голова спілки енергетичного сервісу України Олександр Бойко.
Більшість людей вже давно поміняли лампочки розжарювання на L E D, щоб платити менше. Ну, це розумні люди. А в принципі, розумна влада повинна підходити до процесу з обстеження всього того, що відбувається у кінцевого споживача, і поліпшення енергетичної ефективності кінцевого споживача.
Поки що старі лампи зберігатимуться на складах «Укрпошти», говорить В'ячеслав Маринич. Потім їх утилізують. Додає, займатиметься цим обласна військова адміністрація. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.